Христос народився!
Славімо Його!
Тихо, тихо на дворі, погасли вогні, вечір на землю схилився, в небі засяяли зорі ясні та в Вифлеємі ясні.
Що розповість тобі, друже, вона, чи ти загадаєш те чудо, що відбулося в далекі часи і понеслося повсюди?
Радісно, радісно серці у тих, хто полюбив вже Ісуса. В домі панує радість Різдва, запах святкової вечері.
Церкви всі славлять Сина й Отця, співи святкові лунають. Це Україна різдвяна моя, так прославляє Ісуса Христа.
Якщо не віриш, спитай у письма, Син Божий вже народився, всіх об'єднала радість одна, і ти радій, любий друже.
Ніч цю прекрасну Спаситель прийшов, і людям нещасним приніс він любов, і ангели радість звіщали землі, дарунок небесний дитині малій. Ягнятка дрімали і пахло теплом, Марія гойдала синочка свого, а стомлене місто огорнене сном, і сяяли зорі яскравим віком. Різдво – це радість, Різдво – це щастя, це Божа милість і доброта, це мир і правда, це неба частка, любов безмежна і чистота. Різдво – це радість, Різдво – це щастя, це Божа милість і доброта, це мир і правда, це неба частка, любов безмежна і чистота. Схиляю коліна і серце своє, я думкою лину в те місце святе. Я дякую, Боже, за дивне Різдво, що мир і спасіння всім нам принесло. Різдво – це радість, Різдво – це щастя, це Божа милість і доброта, це мир і правда, це неба частка, любов безмежна і чистота. Різдво – це радість, Різдво – це щастя, це Божа милість і доброта, це мир і правда, це неба частка, любов безмежна і чистота.